Думаю, ви вже чули, очевидно, з новин, що в Херсон починають подавати електрику. Це дуже радісна подія, і херсонською темою ми продовжимо. Євгеній Єрін з нами на зв'язку, полковник і керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Євгенію, вітаю.
Доброго дня.
Херсонщина далі залишається під нашою пильною увагою, журналістською я маю на увазі, та й громадськості в тому числі. Хотів для початку поцікавитися, яка там ситуація воєнна на Херсонському напрямку.
На Херсонському напрямку ситуація залишається стабільною. На даний час противник активних дій наступальних не здійснює, але продовжуються регулярні обстріли української території з боку противника. На е, останній час е, було здійснено двадцять три обстріли за останню ніч. От, і з них е, е, три було по Херсонському напрямку, двадцять по Запорізькому. От, по самим населеним пунктам Херсонського напрямку на даний час обстрілів не було. Було обстріляно е, один населений пункт на Запорізькому напряму, це е, Оріхів. Зі сто п'ятдесят двох міліметрових е, артилерійських систем було здійснено обстріл.
А що відбувається загалом, чи відомо нам точніше, що там відбувається на лівобережжі Херсонщини, на російських позиціях? Вони окопуються там серйозно? Якщо так, то на якій відстані від Дніпра? Тому що е, вже неодноразово в нашому ефірі заявляли, що росіяни відходять на лівобережжі на глибину п'ятнадцять-двадцять кілометрів, тому що інакше вони повноцінно обстрілюються нашою артилерією із правого берега. То що там в росіян на лівому березі зараз ситуація з окопуванням?
Звичайно, вогневий тиск з нашого боку постійний. Ми не даємо ворогу заспокоїтись і готувати спокійно свої позиції, але разом з тим ворог створює ешелоновану систему. Так, вони створюють і на передньому краї е, свої інженерні загородження, і е, на інших рубежах і позиціях в більш оперативній глибині е, свого побудови е, теж продовжують е, здійснювати інженерне обладнання. От. Таким чином, зараз вони здійснюють певні перегрупування і оновлення своїх військ.
Е, Мається на увазі, вони підводять цих новомобілізованих під оновленням?
Ну, питання не в тому, що вони там підводять новомобілізованих чи не новомобілізованих. Питання в тому, що йде в них певна ротація, от, і деякі підрозділи вибувають на Донецький напрям, деякі залишаються тут, деякі прибувають дійсно там новостворені або оновлені, відновлені їхні підрозділи повертаються на свої позиції.
Угу. Євгенію, я тут у Києві в студії сиджу, у мене за вікном студійним мерзенна погода, все-таки дуже сніг з дощем е- і ну, все дуже мокро, волого, земля розквашена. А яка зараз погода на Херсонщині і як вона впливає на характер ведення бойових дій? Чи можуть туди під'їжджати, наприклад, тяж... чи може туди під'їжджати тяжка техніка, і як взагалі це впливає на ситуацію на передовій?
Ну, як ви правильно сказали, погода мерзенна, да, і для особового складу, я вам так скажу із власного досвіду, що перебування в окопах на позиціях, коли тебе зверху поливає дощик і під ногами трошки багнюка, то воно не зовсім приємно. Але разом з тим наші хлопці тримають бойовий дух, вони готові до відсічі, і я впевнений, що ворог не пройде. А в подальшому, я думаю, що і дійдемо до наших кордонів визначених.
Так, в цьому сенсі пункти незламності не лише тут у нас в тилу, про які ми говоримо, але такі сталеві пункти незламності, вони абсолютно на передовій. Тим не менше, хотів повернутися до недавно звільненого Херсона, а в самому місті ще виявляють якісь залишки чи диверсійно-розвідувальних груп, чи навіть просто тих росіян, які не встигли відступити і втекти під натиском наших збройних сил?
З цього приводу можу сказати одне, що фільтраційні заходи та інші заходи, пов'язані з виявленням та знешкодженням незаконних збройних формувань або якихось диверсійно-розвідувальних груп з боку противника, продовжуються регулярно, постійно вони ведуться, тому що Херсон – це місто, яке знаходиться на лінії фронту, і питання проникнення ворога завжди залишається актуальним.
Добре, зрозуміло. Значить, тривають заходи. Дякую, Євгенію, що знайшли можливість вийти в ефір. Євгеній Єрін, полковник і керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, простіше кажучи, Херсонщина, якщо так брати грубше, був щойно в нашому ефірі.